Ти коли поринаєш в тему каральної медицини і взагалі то все жахіття, яке було, ти розумієш коріння тоталітарного зла, яке було. Те, що ми зараз маємо, це наслідки взагалі всього того, що відбувалося тоді. Тому що Рашка, Радянський Союз, вони завжди знищували свідомість людини, і у них все побудовано на страху і на залякуванні. Коли Ленін прийшов до влади, що він перше зробив? Він побудував концтабори і почав саджати багато-багато людей. Потім розстріляне відродження, де знищили багато письменників і багато діячів культури. Потім були різні репресії, ну і так далі, і так далі. І оці катування в 70-х роках, каральна медицина, про яку замовчували, до речі, замовчують до сих пір, це один з видів боротьби з свідомістю людини, боротьби з незалежністю і боротьби з тим, що чого ти маєш свою думку? Ні, ти не маєш права думати. Думає партія, думає якийсь там цар і Бог, голова чи хто там президент в них.